У загальноосвітній школі номер 10 відбувся благодійний проект «Олені Святого Миколая», який у цей нелегкий та тривожний час став порятунком для багатьох дітей, які вимушені були покинути свої домівки через окупантів. Відбувся захід завдяки громадській організації «Українські рубежі», яка відвідала наше місто, аби додати фарби у життя дітям. Для всіх присутніх організатори влаштували безліч конкурсів, ігор та різні розважальні програми. Крім того, для дітей було головним завданням написати листи до Святого Миколая, які згодом будуть опубліковані на сайті громадської організації.
Їх можна буде побачити, кожен цей лист, кожна дитяча мрія може бути почута і побачена. І люди читають ці листи і стають чарівниками. У нас вже є черга з чарівників, які вже хочуть брати участь у цьому проєкті цього року. У нас були певні сумніви, чи на часі під час війни дитячі свята. Але ми побачили і від дітей, і від вихователів цих дітей, і від батьків, і від людей, які хочуть робити таке диво, що такий попит є.
Наша сила у нашій єдності, нескореності, незламності. Наші діти мають рости в вільній та незалежній країні. Наша сила у нашій боротьбі, вірі в перемогу. Саме тому ми зробимо все, аби наші маленькі українці і україночки мали щасливе майбутнє під мирним небом.